Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик нам надіслав е, Колючий Йожик знову, вже наш постійний клієнт, так би мовити. І цей реплейчик на Cobra. <laughs> На цьому фугасному кольо... Ой, кольосному демону, вибачаюсь, говорочки, як то кажуть по Фрейду. На цьому фугасному, блін, демоні з барабаном на фугасах на дві тисячі урончика. От така от історія. Турбінка, до речі, збірка цікава. Турбінка, вентиль і стабілізація. От така історія. Він вирішує їхати. До речі, це наші фул фугасики, наскільки я розумію, да? Фул фугасики, да? Фул фугасики. Отак от їде він на фланг, я так розумію, до тяжиків. Ну, в нубочки, так би мовити, да, мікронубочка в нас вийшла. Нагадаю, також ви можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, на таке коментування. Обов'язково має бути майстер росих боїв, обов'язково в бою, обов'язково має бути актуальна версія гри. І за символічний донатик я викладу його на канал. І обов'язково також дивіться, без спойлерів. Просто закидаєте файлик е- з репкою і кажете Палич на твій реплейчик. От така от історія. Так, ми заряджаємося тим часом уже, да? Е, і дивіться, як він нагло їде, прям першим таймінгом падає в яму. Це дуже сильно насправді. Ми бачимо, що тут коник сюди також їде, да? Де Cobra противника Т п'ятдесят чотири Е один нам невідомо поки що, тому отак от. Це дуже наглий мув, насправді, дуже небезпечний мув. І от ми получаємо привіт від Б З сто сімдесят шість. ББшкою. Добре, що це була ББшка, так би тут відлетіло вісімсот двадцять шість, вісімсот тридцять вісім хп, не шістсот тридцять вісім. Якось так от. А що ми йому зробимо на фугасах? А нічого по факту не зробимо. Божечки ти мій, там голова відлітає. Альо, оце так початок. І дивіться, вони теж як нереально пушать. Слухайте, дивіться, як вони. Ну там реально тут зараз просто повинні стирати, е, оця команду повинні просто стирати в нуліну зараз. Зелених оці тут просто повинні стирати в нуліну. Там ще брустірок, дивіться, який просто получився. Нереально. Опа-па. <laughs> Блін, як же він небезпечно їде, він ж зараз так помиляється насправді. Ну, що тройка йому не дала, це так фартонуло, це жесть. Ну тут просто нереально фартовий барабан. Дві пробив, дві не пробив. І тепер що? Тепер треба сейвитися і кадешиться скільки тут? сорок секунд чи тридцять секунд? тридцять п'ять секунд, не пам'ятаю, скільки в Cobra перезарядка барабана. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят реалізувався віса третього, це йому, в принципі, що спас, що врятувало. Але ж противник зараз дуже нереально пасивно відіграє. Вони знають, що Cobra на перезарядки. Їх, да, їх СС-ка за спиною, ця М К два е, стримує, це факт, це дуже непоганий танк, насправді, для стримання. Ті позиції це там прям, ну, імба. Але все одно, ну, не знаю, вони б мали просто заїжджати і стирати оце все діло, на мою думку. І з базіком, з хевіком, барабаном ви просто знімаєте ту саму Cobra вообще без проблем. Ну, не знаю. Тут противник, по-моєму, помиляється, що отак стоїть позиціоночки. Ну ладно, нам це на руку, ми тим часом зарядили свій барабанчик уже. Ага, тут коня вже вісімсот п'ятдесят сім хп. Ну тут можна вийти в розмін і спробувати його забрати. Це буде дуже крутий фраг насправді. Потім, тому що він нам відкриває потім заїзд в дубцю до сто сімдесят шостого і до Тигрика. Тому я б не знаю, я би Тим паче, у нас є інфа, що базік від кадешини, я би зараз просто пішов би коня вбивати. Поки базік на КД, пішов би вбивати коня в розмін і цей. Ну, і було все, я думаю, набагато приємніше. Ну, ладненько. Йожик так не вирішує, Йожик тут переробує щось ще знайти. Ой-ой-ой-ой-ой, дядя, яка тебе помилочка, братік, тигрику, куди ти? Пустили, пустили тигра тільки що, блін, на цей, да? Получається, те, той момент. Оп, а тут ж. А, я за Хевіка забувся, слухайте, йой! Я за Хевіка забувся. Ну добре, по Хевіку пробиття дали вже, слухайте, трошка урона і два фрага, офігеть. А рахунок тільки два три. А рахунок тільки два три. Правда, у нас ще хп немає, сюди двісті двадцять шість лишилося, ну якось так. В общем, той, той момент, коли Cobra з'їла тигра. <laughs> Звучить, звісно, абсурдно, але от якось так от, якось так от. Так, кінь, базік, хевік. Кінь, базік, хевік. У нас Шифтен тут поки що живе. Живе, танчить. Що тут? О, у нас хевік розряджає. Дві. Хевік, можна хевіка ризикнути, блін, ну опять-таки, що ризикувати? двісті двадцять шість хп лишилось. Треба зараз тільки на вірочку виходити і пробувати підловлювати їх. Тут куча трупиків є, можна попробувати якось, ну реально піймати когось. Базіка на відкаті можна піймати. Борт. Стріляй! Що ждеш? О! Нічого собі, а чого він ти так? Ого. Ого, оце так поворот. Хорош. Та ти що? Подиви, що робиться. Оце, оце переграли, так переграли. Базара нуль. П'ятий фраг, слухайте. П'ять фрагів з п'яти. Нічого собі. Оце, оце початок бою. І три тисячі вісімсот п'ятдесят вісім дашки є. Непогано. Шкода, що лишилося п'ятаки, повторюсь, всього двісті двадцять шість хп. Це тут бій такий перспективненький міг би бути. Але зараз прийдеться прям нереально небезпечно. Ну, нереально треба грати акуратно, просто супер акуратно потрібно відігрувати. Ну, п'ять фрагів з п'яти, це хорош. Просто, виходить, в соло забрав оцей весь фланг. І майже чотири кадашечки. Непогано, це такі екшончики мені подобаються. Отакі реплечики засилайте побільше, а не якісь там, е, е, скажімо так, малинівки на нічийки, на нічийки. <laughs> Такі реплейчики куди цікавіше дивитися. Так, давайте подивимося сетапчик. Не світився Федя, не світився Артурочка. Значить, Федя, скоріш за все, дефає базку, да? А ці всі пушать. Е, па-па-па-па. Федю в лоб так просто не пробить нашим фугасиком. Окей, хорошо, я нічого не маю проти. Е, вертається Йожик е, дефать базку, да? Вертається Йожик дефать базку. Добро, добро, добро.
Да, як я говорив, Федя дефає базку, там Бураск, блін, Бураск поїхав. Це б насправді було б круто пройти їхню базу, ви збити Федю і вбити арту без втрат для себе було б дуже, дуже, дуже добре насправді в цьому бою. Ну що ми бачимо, Чіфтейна десь відкуди там цей, накидуй по Чіфун, непонятно хто, непонятно звідки. Е, ну ми всю карту, по суті, ну там те, що Бурас, Бріск там щось, Бураска щось там розжимається, це, я думаю, він, скоріш за все, в ангар заїде. Чомусь я не вірю, що він переграє Федю з артою там, ну будемо надіятись, що так дійсно буде, ще тим паче там могла, міг хтось і вернутися насправді на базу. Насправді таке могло бути. Ну окей, нас цікаве, що тут буде. три тисячі вісімсот дашки є, п'ять фрагів є, це вже непоганий бій насправді. Алтешка вже виїдає арту, це жесть. Ну тут би барабанчик ще один роздати і ще б воїна прилутать, було б здорово. Тільки не кажіть, що це опять майстеросик на поразки. <laughs> Щось пан Йожик бере майстеросики тільки на поразки. Я так дивлюся. Ну що з типу вообще сипляться тіма, прям, прям піпець. Ну що з, з приємного, у нас є в Чіфає вісімсот хп, у нас є ВССочки ще. Там практично фуло десь там тисяча сімсот, вісімсот, тисяча шістсот хп десь так. Ну це ще, це, це, ще, це ще грається. Це грається, тому що у нас є Cobra. У нас є ультимативна Cobra. Ой, ніфіга собі. Ой-ой-ой, шля, що творить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це роздав. Ти тридцятий вообще в, в афії зараз, насправді. Це дуже сильно роздав він зараз, дуже сильно роздав. Не знаю, я б ішов би на КД зараз би. Ремочку і пробиття. Хорош! Дограв, дограв. Дограв барабан, п'ять тисяч дашки, шість фрагів. Хорош. Блін, давайте затащіть собі, вообще буде по кайфу. Там, по суті, блін, там Cobra з Федією фулові можуть бути. Так, у нас лишилося всього дванадцять фугасиків, дванадцять снарядиків лишилося. І у нас є СС-очка на тисячу п'ятсот хп. І у нас є чифтей на вісімсот. Це добре, це у нас, у нас по суті, хай-левели лишилося. три восьмих, три восьмих рівня проти двох дев'яток, дев'яток, да, і це одна з них, це арта. Ну, арта це небезпечно, завжди неважливо, який рівень, це небезпечно. Це небезпечно. Так, під'їжджає. О, так Cobra взагалі лайтова виходить. Зараз ССК можна повинна просто виходити на мужика, кобру з'їдати. Тільки бажано, щоб не отримати пробиття. Ло, отак, здорово, здорово. Тут шотний скорт, ну, для всіх шотний. ЛТшечку підловить було взагалі здорово. Оп, і Федя їде. Ну, зараз треба просто акуратно видати барабану Феді. Підловить, коли він буде бортом, повернеться на СС-ку. Просто підловить і видать йому це все. По суті, так і буде зараз. Зараз просто буде цей Федя просто відскакувати, не знаю.
Я просто помовчу, як то кажуть. <laughs> Хорош, чотири з чотирьох видав. шість шістсот урона, сім фрагів. сім фрагів. ЛТшка вирішив. А, ні, я думав, ЛТшка вирішив баску стати, ну вона світиться на виїзді, походу, да? Єсть вже сім фрагів. Оце, оце здорово. І на взводик дев'ять фрагів зробили. Хорош, хорош. Оце кайф. І музончик вообще бімба. На цій карті музончик під кінець карти вообще бімба. Просто імба. Дядь, не спіши, не спіши, зарядись. Не спіши, зарядись. Тебе є кому розіграти. Тебе є кому розіграти, просто потерпи зараз. От зараз давай, погнав. По інфі, грай по інфі. Е, дивіться, щас скажу, мін, міну, от, от, от зараз е, мінус е, який у Йожика. Він дуже заходить в великий снайперський приціл. Я думаю, що ж мені коробить так в його стрільбі? А він дуже заходить в великий снайперський приціл, поняли? І в такому випадку погано, він мало бачить, що в бою відбувається. Вузькі ці, виходить, в нього, поняли? І упередження погано брати. Отак, оце, оце, оце норм. Ну тут треба, щоб СС-ка їхала. Ну, тільки так. Це можна виграти, це нужно виграти. У нас є ультимативний барабан. СС-ка теж дуже сильна. Є шанс на десять фрагів. Є шанс на пула. Час є, ще хвилина часу є. Шанс головне вбити ЛТшку. Тікає! Лол. Що? Зліва дерево впало, дядь. Є інфа, дерева падають. Бачиш? Не заходь в глибокий снайперський. Як, він як почув мене, що не перестав заходити в глибокий снайперський приціл. Як почув мене. Єсть! Реагуй, реагуй! Блін, довго. Чуть-чуть не вис... Оце бачите, ну от я, я, я раніше реагую за нього, розумієте, за що я говорю? Раніше реагую за нього, і оце, якби він зреагував би так, як я, він міг би дати цей урон, він міг би дати ту, ту, цю тичку. Розумієте, за що я говорю? Бацька не береться, спокійно треба дограти. Часу досталь. Е, ну, він же ж підставляється, ну зараз опять помиляється. Ну, якийсь дуже поганий мікроконтроль. Тут можна було дати урон у ньому. Бачите, дерево по, по, ну, провалив під'їзд. Він заїхав це сюди на базу, щоб ви розуміли. Можливо, прям ну, дуже боїться не вмерти, дуже боїться лампочку не піймати, прям хоче на прям стопроцентний шот видати, ну, ну по-моєму, тут трошечки він ну, не дограє. Не вистачає цього, якби, я б сказав, ну, скіла оцього, да, розуміння, що відбувається в бою.
А Сеска там взагалі якісь бублики накручує, блін. <laughs> Непонятно, що робить. <clears throat> Опять десь дев'яносто два з'їхала. І він, він світить СС-ку, дев'яносто два світить СС-ку і тікає. Бачиш, він на неї їде і тікає. Я так розумію, Йожик прям щас потіє прям максимально на фраги. Чисто хоче фраги зробити. Чисто хоче фражик зробити. вісім. Ну тут, ну тут вони з водом граються, розумієте, це десять фрагів для Кобри. Це десять фрагів для Кобри. Ну тут, ну, всі фраги треба вставляти Кобрі зараз. Хорош, хорош, восьмий. Всі фраги потрібно лишати зараз Кобрі. І просто тікаю до арти. Під камінь до арти. Від арти під камінь, до арти під, від камінь. Коротше, ти поняв, <laughs> тікай. Це десять фрагів, це пул. Я думаю, вони згодом будуть лишати. Але зараз, дивіться, треба просто прикол. Або шанс на пула, або шанс на переможну катку. Їм треба розділятися, їхати по флангах різним. Тому що де Скорпіон дівся, невідомо. СС-ку треба їхати по першій, другій вертик... вертикалі, да, а Cobra вже сюди полетіла. Е, тому що м- невідомо, де Скорпіон. Невідомо. <laughs> П'ять... Йожик, п'ять... Йожик, де ти такий рандом п'ятнадцять минути знаходиш? Скажи мені, напиши мені. Де, де ти такі п'ятнадцятиминутні бої йдуть? Це ж нереально цікаво грати. От такі бої, це ж реально цікаво грати. Нереально цікаво грати. Реально, нереально цікаво грати оці такі бої. Блін, якщо Скорпіон на базі зараз буде, це просто не знаю, це просто така конфетка буде. Ну, ес ну треба розділятися, ну те, що я говорю, потрібно розділятися було. Вони їдуть одинаково, одними однією стороною, це неправильно. Ну, арта окей, арта тут. сорок чотири відсотки арта, я не думаю, десь поїде далеко. От Скорп сорок сім відсотків тут має що хоче очікувати. Він міг кинути ЛТшки і вернутися на базу вообще на ізі. Не вірю, що арта сорок чотири відсотки десь поїде, це я не вірю. Прочекувати треба яму, по-любому яму треба чекати. Арта там хоч на вершині бути, то також насправді і не вис... ти її не висвітиш. Нормально. Бля, те, що я говорив, треба їхати різними флангами. Поїхали б вони різними флангами, тут було б десять фрагів для Кобри. Тут було б десять фрагів для Кобри, якби поїхали різними флангами. Тут питання, встигне виграти чи ні? Перемога буде чи буде нічия? Буде нічия.
Якби СС-ка поїхала не сюдою, а сюдою, то була б перемога просто. Пробуй блайндить, пробуй блайндить, дядь. Приблизно трасер бачив откуда. Божечки, опять нічия, йожик, де ти такі бої знаходить? Ні, ну давайте по-чесному. Не дограли. Не дограли. Величезна помилка, що поїхали разом. Величезна помилка, що поїхали разом. Поїхали би клешнями отакими, котлом би, чи як це правильно назвати, коротше, виграли б, скоріш за все. Скоріш за все, виграли б. Величезна помилка, тут, моя думка, в кінці вони не дограли. От якось так, от якось так. От якось так, я думаю. І результатами цього боєчка є майстер Росик. Друга нічия від Йожика. І, до речі, і там, і там, опять-таки, я наголошу, наголошу, що Йожик мав перемагати. Тут, тут трошечки не дограли, не хватило от скіла, не хватило розуміння. Дуже довго вони тут шукали ЛТшку на базі. Нереально довго шукали ЛТшку на базі. От тут, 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 оце от трошечки тут не хватає скіла все-таки людей, да, догравати такі бої. Не хватає розуміння оцього, як поїхати, кудою, щоб виграти бій, наприклад. Ну от якось так от, да. Маємо воїна основного калібра, маємо Редлі Уолтерса, маємо майстер Росика, маємо сім тисяч сто шість дашки, вісім фрагів, сто дев'яносто шість асистика. Дуже круто, звісно, прийняли, відіграли там справа, да, на, на позиції дефолтні тяжиків, дуже круто вийшло. От якось так. І це тисяча шістдесят один досвід за поразку, це дуже круто. Офігенна результативність, тут базара ноль, тут результативність просто офігенна. Для фугасів двісті десять пробиття, для фугасиків з двісті десять пробиття просто нереально крута результативність получилася, от якось так от. От такі от діла получилися. От крутий бій, базара ноль, крутий бій. Але от трошечки все-таки не вистачило скіла дограти цей бій. Такі от діла. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, на таке от коментування. Обов'язково має бути майстер, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І за символічний донатик я запишу в от такому стилі е, відосик собі на канал. А, і всі контакти будуть в описі під відео. Під відео. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.